Усім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Поїхав на риболовлю з другом. Думав нічого не знімати. Навіть не годували, то закинулися. Але получили покльовку. Та й думаю, буду знімати. Тим більше рано приїхали, наче й не дуже клювало. Але так вітерець зривається, на нас дує. Є відчуття, що сьогодні буде хороший кльов. То зараз трошки познімаю. Ну і получив покльовку, наче риба велика там, бо впирається нормально, може навіть більше десятки. Ну, таке відчуття, що більше. То зараз витягну, буде видно. Вода впала, то треба спускатися. Ось так нормально дає. Буду спускатися вниз, бо складки не достати. Не дуже він там великий. О! Насадка. Попап. Так, отакий от. О! Не знаю, скільки тут. Такий нормальний. 6 чи 7 кілограм. Тянув добре. Я думав, що 10 плюс, звісно, але що, зараз ще зловимо.
Рубать.
Виключай. Є карась, але подивіться який. Не знаю, мені кажеться, грам 700-800. І як чітко зачепився. Зараз ще підгодуємо, то будуть ще клювання. Приготовлю трошки прикормки. В основному буде пелець, візьму Black Halibut 14 грамів. Ну, дуже багато.
Зранку не годували, хоча б не мішало, але щось боленьке. 8 мм такого ж самого трошки підсиплю карпдрайвовського. Далі ліквід у мене. Білочан залиється ліквідом, без води. Чи може води все-таки трошки добавлю. Думав не додати, трошки добавлю. Так, хай впитує. Може ще сипухи. Да, добавлю ще сипухи нижньої. Тут десь в мене відсотків 30 в пашці осталося. Мав трохи, а вже виходить нормально. Вона крильова ця сипуха. Ну, треба тепер води. І все, і зараз загодую, половину зараз викину, половину через 2 часа. Ого, який короп поки що не клює, зато карасі клюють які. Не знаю, ну тут так під кіло. Такий от карасик. Там 800-900. Така, як короп. Вова каже, це що короп? Ні, кажу, це карась. Ох. Є покльовочка. Точніше вже риба в маті. От. Що у нас тут? Гачок не хоче. Ну, гарно за нижню губу. Невеликий попап. Гачок теж невеликий.
Я ще докришив, догодував, пройшло 15 хвилин. Ну, мені здається, 12-13 десь. Зараз ще зважимо його і будемо знати. Кабанчик такий. Ну, що порося, то порося, а круглий який. Взяв люльку. Не люльку, а мішок для зважування. Зараз його сюди покладу, щоб якось зважити. Так. На вісах нулі. 11 700. 11 666. Десь люлька ця грам 600. 11 виходить. Десь 11 чистої ваги точно є. На сьогодні все. Буду збиратися, вже частину речей зібрав. Виходить, зловили два коропа за сьогодні. Один там, не знаю, не важив 6-7 кг, один 11. І ще карасів там багатенько було хороших. Зараз достану, покажу карасів. Там в мат їх класти вже не буду, бо вже все посушив. Пару лаптів таких. Вон такий. Цей один карась взагалі такий кабанчик. Такий карась. Ще один такий добротний. Ну і менших таких по граму вони 300-400 карасі такі. На сьогодні все тоді. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступних відео.